Привіт! Свій говори щось.
Чекай.
Я вже взагалі-то знімаю. Ну, написала привіт, привіт. Е, ні, ти можеш говорити, бо я динамік приєднала. Йдем. Сьогодні ми будемо грати новорічне оббі. Е, це таке от.
Давайте проходити.
от. Угу. Тут можна навіть не пригати, а просто ходити. І тут. Стійте! Стій! <clears throat> Я вам, до речі, хочу при, е, прорекламувати ось цей канал. Е, тому підписуйтесь на нього. І. Ну, і все. Ідемо. Ой.
Там куди ти камеру?
У мене включена камера. Так, ми вже доходимо до шостого етапу, тобто вже й дійшли. Ой. Йдемо. Ці рівні досить легкі. В них немає нічого складного. Давай, на тебе чекаю. Почекай. А ну, який вибрати? Правильно. Який далі? Давай. Значить, червоний. Блін, ні, не червоний.
Зелені.
Лише зелень? <clears throat> Ну, вже дванадцятий етап. Так. Нам ще виджу не так багато, тому що ми вже пройшли на двадцять один відсоток, а точніше на двадцять три відсотки. О, як круто! Заспавни собі машину, Софійк. До речі, її Софійка звати. Їдем! Так, якісь гонки. Давай, їдь. На санях Санта-Клаус. Санта-Клаус донаторський. Ой, тут блоки пропадають.
Тут взагалі будуть якісь складні рівні? Як ти думаєш? О, горка величезна.
Не знаю, може, в кінці, може, в кінці будуть важкі.
Ну, я надіюсь. Тут гір.
Опа, яка горочка.
У-у-у! Ліпше не торкатись цих штук. О, ну тут же трошки складне, але все рівно не таке. Ой. <laughs> Йдем. О, це як скрипка. До речі, напишіть в коментарях, яке відео нам ще зняти. Почекай, я один спосіб зроблю. Е, е. Що? А, та почекай. Ну, тут прикольно придумали. О, я вже бачу справу. Е, та почекай. Почекай. Йдем. А. Платформа. Ну, йди на цю платформу.
У мене вона інша, у мене була, вона була швидка. У тебе інша, вона на тебе не так швидко приїжджає, у мене вона трошки пізніше приїжджає.
А. М. А, так тут легко. І в тебе палички не так рухаються.
О!
<laughs> Горка навпаки. Чи сані. Ой.
<laughs>
А як?
Не, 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 не нажима, не мусиш перепригувати оці от сині штучки.
Може, зелені?
М-м, дивись отакого, там де синій пригнеш.
А в мене... А, боже. Я їх просто не побачила. У нас же тридцять шостий етап. О, ми вже зайшли за половину. Я прям бачу вже цей кінець. Вже ним пахне. Угу. Пів. Треба швидко доходити, тому що секунди рухаються. Ей, що це таке? Я вже який раз бачу цей телевізор, на якому можна щось подивитися. Мені це не цікаво, слухайте.
Так, давай бистріше.
До речі, якщо ви не помітили, то я зняла відео вже без тексту, а з голосом. Чи я взагалі з текстом не знімала? Я вже сама забула. Але я зняла відео з голосом. Я, здається, зрозуміла, що тут треба робити. Прикольний так собі рівень. Ну і це. Це теж як... Да? Ну, рівні так, стають вже складніші чуть-чуть.
Ой.
Але зовсім трошки. Просто придумали нових пару ідей і все. А так це обі досить легке. Ай! Я упала. Точно! Я спам'ятала. Щоб я не падала, то... Бачите? Щоб я не падала, то підпишіться на мій канал. Будь ласочка. Якщо ви підпишетесь на мій канал, то я не впаду. Дивіться.
Ого, ви справді підписались, я не впала. Ну, тут ще якась дівчинка стоїть. Дякую за вашу підписку. І, будь ласка, лайкніть це відео та, та якщо ви хочете наблюдати, слідкувати за мною, за моїми відео, за моїми відео, то натисніть на колокольчик, який у вас там є, і на все, чи як його. Щоб, щоб ви могли дізнаватися, коли у мене нові відео. Вам будуть приходити сповіщення, і ви будете дізнаватися на виходи моїх роликів. З радістю чекаю всіх на моєму YouTube каналі. Оп, оп. Я прям на лазер впала. Нам ще трошки. Нам ще чотири відсотки пройти, дивись.
Ну.
Ти на мене чекаєш там?
Чекаю, але це щось дуже помалу проходить.
Я знову впала. Ти хочеш жди там поки що. А, да, я йду. А, бачу, ти на мене не чекаєш. Ам, оп. Тут, тут. Боже, ще два відсотки. Це останній рівень. Ой. <laughs> Це останній рівень, Софійка.
Давай, быстро.
Ти вже дійшла?
Я на тебе чекаю.
Отже, скоро наше відео закінчиться. Боже, як там красиво. Давай, на, е, давай разом.
Раз, два, три.
Три. О, тут якийсь безкоштовний спін.
А якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на Оксанчин канал. Всім па-па!
Па-па!